Ну що, словом, бачив колись таке? Дощ валить. Я вже куртку поміняла. Зато ми миємо машину. Це просто. Певно, то не лікується, аби не заразне було.
Зловив, дивіться, яке сьогодні гарне море.
Sì.
Красота. Різнокольорове. Як обично. Включаю вам, коли вже проїхали. Ні, ну видно, да? Красота.
No, gli ho chiesto niente. No, abbiamo parlato di cose, cose, sì.
Втекли від дощу. Можна фільм ужасів знімати, як дерева такі страшні тут. Якісь обросші такі мохом, я не знаю, вам не буде видно, зараз може підійдемо ближче. Такі вони всі прям зелені, зелені.
Io domenica, se mi danno conferma che c'è.
Ну тут завжди красиво. Це ми під'їжджаємо до Лукіного села. Уже. О, зараз цікавий факт вам. Підождіть, під'їдемо, я покажу. Хмари лежать, відпочивають. Бачите, як і там домики сховані. І ну це ж ти виходиш з хати і думаєш, о, кругом туман, нічого не видно. Ага, а відходиш 10 метрів, і все везде всім видно. Ну дерева тут реально, знаєте, як ото.
Sì, ma c'ha le gomme nuove, cosa paura di finire in casa di Angela, lì?
На камеру не видно. Ось це, дивіться, бачите, таке воно як біле-зелене, обросше все. О, ось все, видно. Каза Лукіно Дзіо, дяді. Там село де.
Cornici.
Корніч. Знаєте, скільки чоловік там зараз живе? Ну тако, приблизительно, вгадайте, попробуйте. От именно зимує такі, ну ті, що постоянні жильці. 9 чоловік. Є церква, медпункт, магазин, готель, щоб ви понімали, бар. От. І це 9 чоловік. Як ви розумієте, всі пенсійного віку. От. І кожен займається своїм ділом. Це як ото в мультикі «Тачки», да? І цей. Ну і люди приїжджають туди віддихати там. Це представляєте, яке событие, якщо ти приїжджаєш туди родиною. От, відпочити. Кафеха зразу працює на всю катуху. От, готель, номер. Всі послуги для тебе доступні.
І тут хребет такий. Ну тут просто, щоб там переночувати, знаєте, день-два і походити, дуже красиво. Це ми тако вирвалися тільки що з дощу того. Лиє як з відра. Ну ж і я вам показував, чи казав, і Юля. А тут оце ж, представте, така красота. Річки гарні, все. Туман. А це ось оцей аутлет. Я не знаю, чи вам буде видно, не видно, які тут є. А ну так от, читайте назви, нічого ви там не прочитаєте. Ну, такий він по довжині, і це типа одна вуличка, а там ще є друга. Ну, в общем, сюди є смысл приїжджати, чесно скажу. Він не хуже того самого більшого, який там то існує, куди їздять всі з Мілана, із Генуї. І сиру тут же ж саме вкусне. Ось дивіться, як вже ця річка стихла за декілька днів. І колір поміняла красивий.
Come dicevo anch'io, che lei mette
Де дорога обвалилася.
Cosi,
Бачите, там ідуть роботи. Зараз під'їдемо ближче, покажу.
Questa posizione.
А вчора їхали в Вадо-Лігурі, то електричні стовби лежали в річці.
Di fare qualcosa di attivo per
З проводами, з всім ділом. Ну, я так розумію, що відключилося. Дивіться, яка водичка сьогодні.
Io avevo inteso benissimo Quello che dicevi tu.
Гарно. О, ремонтують.
Cioè, per lei praticamente è Solo una cosa di mantenimento dalla prossima Percorso dell'anno e mezzo.
Риба тут є.
Io invece volevo sfruttare gli ultimi mesi dell'anno e mezzo da dire ok.
Специя, ребятки. Ну и дождь, естественно. Нам же ж не могло так повезти, щоб ми виїхали з Генуї, втекли від дождя. По дорозі, може, дощу і не буде. А куди приїдемо, нам же ж треба обов'язково намокнути, заболіти і кашлять потім. Тут така зона, як воно називається? Тут люди працюють, городи гектарами, сади, корови, свині, коні, воно тут теплиці, таке, знаєте, більш в українському стилі. Далі ж там ото видобувають, родина і цей место рождения цього білого граніта. Ну, а так вообще тут. Ні, ну туди, в Спецію ми їздили, в саму Спецію, там ви ж пам'ятаєте, море, красиво, все. От. А тут именно, конечно, люди чисто працюють. Воно, бачите, той мурашник. Дуже красивий. Як на картинках, на цих календариках, ото разноцветный такий город. Картошка, капуста, помідори, огірки, все, що хочеш тут у них.
Так от якось треба. А, сильно збільшена камера, йо-моє, не бачу. Дивіться туди воно. Сестри Леванте, Яворі, Рапалло. Уже мімоза цвіте повним ходом. Ну вони тут типу як в чаші такі теплі знаходяться. Ну, це моя така думка. Ну, в общем, зараз, якщо ще десь буде, я вам покажу. Просто, як обично, включаю камеру не тоді, коли треба. Та й дощ начався. Ну, як з відра. Ну, в общем, тут уже мімоза зацвіла. Да, ребятки, ось Рапалло. І може десь там видно. В общем, просто що дощ іде, та й погано видно. Оно, дивіться, а. Йо-моє, ці мости вічно мішають. Ну, бачите, я бачу, а вам показати ніяк не можу. Ну, в общем, цвіте мімоза. Февраль місяць, цвіте мімоза. А ми в такий дощ летимо, як скажені, бо у нас вже гавкнув в новому суперфургоні генератор. Накрився медним тазом. Добре, що у нас два акумулятора і все, то ми валимо на всіх парах, поки не заглохли. А, воно, дивіться, мімоза цвіте. А, вверху не видно в камеру, да? Ну да, в дощ не видно. Колян, купляй собі воно Альфа Ромео Велоче. І буде вона тобі волокти тебе і твої нерви. Що ви на мене ляпаєте тут? Бо став оце дорога, поняв, і вся калюжа летить на мені на лобовуху. Да, ну такий от Альфа Ромео Велоче. Доїдаю остатки капусточки, той, що мама передала. Я б ще вчора доїв, а так же ж ви ж бачили, що ти бутерброд Італія в себе пихав. В общем, приїжджали опять покупатели на, ну, ще на одну Валеру. Вони питають, як цей бус тобі, Лука? І всі, ну, в принципі, хто нас зустрічає, всі питають, як же ж ти дешевий китаєць себе веде? І він всім його нахвалює. Я кажу: Лука, от на що ти це робиш? Я кажу, от запомни цей день, сьогоднішній. Яка сьогодні дата? Хто там? А, 31 число. От. Сьогодні 31 число, день зарплати. Це, кажу, не случайність. Сьогодні у нас вийшли з строя, короче, дворники, ну вони вже не труть, то знаєте, як ото вроді їм років 150, ну то таке, півбіди. Вони в дворниках щастя. От. А цей генератор 2,5 тисячі пробіга. Скільки машині місяць, я не знаю, хто там засікав, коли нам її дали, півтора. В общем, 2,5 тисячі пробіга.
І генератор вмер. Я кажу, запомни цей день, це буде начало всіх начал. То в колесі щось заскрипіло, то сьогодні щось бахнуло на ямі. Ну, понятно, що він перегружений, він хтось правильно написав, що він созданий для того, щоб коробочки возити, знаєте, ці паникоти, і то небагато такого, знаєте, по чуть-чуть. Пінопласт, о, все, що він може возити, пінопласт, 100%. Причому так, недалеко від'їжджаючи від дому. Короче, що сказать, що сказать. Нет слов. Есть китаєць, я дивився, названня, як і в цього, я не вспомню. Но він там щось за 70 короче, то есть він дорожчий за Мерседеса. Ото, я думаю, є смысл купляти. А тут ви щоб понімали, кампер повністю оборудований, я, наверное, вже казав чи ні. Получается, кровати, дивани, все, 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 все. Він стоїть 35. 35. У Симони родителей за 150 якийсь там Фіат, не Фіат, ну, то есть даже не Мерседес там і не цей, ну, щось таке більш-менш скромний виробник, але максимальна комплектація. То есть там і душ, і туалет, і все, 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 все. Вот. И дополнительные кровати, и солнечные панели. Ну, в общем, есть все на высшем уровне. И не то, что там отдельно, поняли, то <clears throat> кабіна від цього. Ні, то есть воно все суцільне, все, а коли воно все суцільне, то есть воно більш якби функціональне. Ну, як мені розказували, що типа, якщо ти включив холодильник, то робить і там, і там, печка так само. Ну, в общем, ви поняли. Вот. То він стоїть 150 тисяч євро, цей стоїть 35. Купи за 150 китайця, я думаю, що буде тобі щастя в два рази більше. Ну, цей ходить не буде. Це моє мнение. Побачимо. Ваше діло, що просто сміятись, наблюдати за цим всім, та й все.